Стій, мужик! Злазь з коня! Руки, руки підіймай.
Слухай.
Руки догори, мужик.
Ми ж договорилися з вашими.
Спиною до мене.
Ми ж договорилися з вашими.
З ким?
Ну, що в Сен-Дені там дешеві патрони в зброї.
Які дешеві патрони? Можеш собі їх в дупу засунути, ці патрони.
Ми ж договорились з вашими людьми, сільськими, лем- лимонські селюки.
Нема ніякого договору.
Я вас серйозно.
Обертайся спиною до мене. Давай плати дань.
М, Дань не заплачу, в мене зараз з собою грошей немає.
Тоді пиздуй до банку, він тут поруч. І без різких рухів. Гроші треба носити з собою. Був би далеко від банку, я б тебе б на ласо б до банку тягнув би. А там як повезе там. Залишишся в живих. Яка в тебе шкіра? Ніжна чи ні? <clears throat> Гарна попитка. Гроші треба носити з собою.